Є одне підприємство в Україні, яке взагалі ніколи не відключає, воно абсолютно пріоритетне. І між іншим, це підприємство, ви ніколи не здогадаєтесь, чим воно займається. Воно займається транзитом російської нафти. Тобто воно, це компанія «Укртранснафта», ви знаєте, така є, між іншим, нафтопровід проходить в тому числі, значить, Львівською областю, це нафтопровід «Дружба», і транспортує російську нафту до Словаччини і Угорщини, споживає достатньо багато електричної енергії, понад 100, ну чи близько 100 мегаватт, і його ніколи не відключають. Тому це підприємство дуже акуратно працює на наповнення російського бюджету, значить, вже по 4 роки впродовж війни, і наповнило і забезпечило доходи російських нафтових компаній за 4 роки на суму 20 мільярдів євро. 20 мільярдів євро. Отаке у нас є підприємство, якого ніколи не відключають, тобто воно набагато більш чомусь для уряду пріоритетне, саме ніж звичайні споживачі.